Dewalt DCF850 – самий компактний на ринку вінтоверт від Dewalt. Він же ще називається Импакт. Дивись, яка маленька модель. Установлений двигун безщоточний, brushless від компанії DeWalt. Дуже гарна підсвітка. Рекомендовано використовувати разом з батареєю на 2 Ах. Тоді в цій комбінації ви отримаєте максимально компактний, максимально легкий інструмент. Якщо будете звертатися до нашої компанії Viber 063 426 10 10, то можемо запропонувати самі нижчі ціни. Пишіть Viber, тоді будете отримувати ексклюзивні пропозиції на весь інструмент DeWalt, Metabo, Bosch. Очікуємо ваших повідомлень, будемо вам предоставляти максимально низькі ціни. Компанія «Електромотор», Київ.